І всім привіт, друзі! З вами я, Vlad Personazh. І сьогодні ми залітаємо в цю ігру, саму найпопулярнішу в Роблоксі. Я завтра просто буде піпець цьому Роблоксу. Бо то, що подивіться, яке число, 22, а завтра обнова в Grow a Garden, в Steal a Brainrot. Ну, і ще битва в оцих вот два чучелах. Догадайте, яких. Ну, це просто буде капець в цьому Роблоксі. Ну, не знаю, що будуть робити просто ті два чучела. Стой, а тако можна? А, ні, так не можна. Ну-ка, а ось ще. А, оце максимально, да? О. О, мені показалося, бо мені цей випав оцей. Через 21 годину буде піпець. Ну я ж розумніший, ніж всі розробники. Я зайду з телефона в Steal a Brainrot. І, до речі, заходьте в 00 в Steal a Brainrot. Там буде щось там, цей во, чувачок, цей Семі буде. Ну я за Семі, як завжди. Ну, він, типу, гарніший там, прикольніший. Він, кстати, більше, як на мене, спане всякого там. Я не розумію, нащо, типа, запускай. Ну, блін. Я, наверное, що у всіх на обнові, хто буде зі мною на серваку. Ось мій нік. Якщо хочете, кидайте в друзі. Я всіх приймаю в друзі. Звісно, я не всіх приймаю. А, почекайте. What? What? How are you? Good. Good. You, are you? Are you? <laughs> Ні, ну я не знаю, як буде. А. <laughs> How money to get that much money? Bro, how do get that Решат QE. У мене ж 50 Q, 52. Джифіка. Джифіка me up. Go trade. Go trade. Go trade.
Hello, lucky witch. Lucky witch. Він що, реально тупой? Я йому написав: "Good trade for your for". Що, де він? А де цей чел? Та боже! I'm lucky rich! Мене ще не разу цей мут. Що за говно в нього тут ходить? Бам-бам-бом, бам бім бам бом бам барам бам бам бом бам бом. Рибі, рибі, та та та. Сахур, та сахур. Дін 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 дін, ма ді дін. Я вам зараз покажу нік дюпера. Він дюпає яйця. По-перше, читами це раз. Напишіть модерам, щоб цей. Оце во зачучило перше. Ну, і його друг ще цей. Оцей во. А ні, не цей, не цей. Чи цей. А! Ні, це не він, це не він, але я не знаю, де той чел, ща пошукаю. А, во! Оце. Я не знаю, він на стрімі тупо читами дюпає цей. Типа ставить сіл і каже, що він типа дупає, а потім він знімає з цих сіл і спалюється. Він типа дюпає їх, яйця, і так заробляє зараз багато ракунів, і сьогодні вибив отакого Butterfly з антибіяк і ще цей Дискобі. Я не знаю, я в нього попросив хоч. Даже томат мені не може дати, я кажу. Я в нього попросив, дай що-небудь, він мені даже один сказав ні. Ну, я не знаю, один рус, один українець. Чого вони має в друзях, бо я їх спеціально добавив, щоб вам показати. Хто знає модерів, то кидайте цей. Кидайте їм ніки, то і хай банять їх, бо вони мене задовбали дюпать, самі не можуть нічого дати. І ну, типа, ну якщо б, ну, типа, я б не розказував, якщо б вони мені щось дали, але теж. Ну, типа. Ну, я б думаю, я б розказав би стопроцентово, але хотіли, щоб він мені щось дав би, але він тупо ще лівнув. Коли я йому двоє, ми з другом його попросили. Можеш ти мені дати там, я в нього попросив стрикозу, а він цей, що, не пам'ятаю що.
А він каже: "Ні, я тобі нічого не дам". Хоча він сам дюпає, в нього є екзотик, ну він тупо дюпає екзотиками, ну типа не екзотиками, а цей, а преміум. Він тупо бере, дивіться, наприклад, він, в нього, він, ну, йому, от наприклад, йому друг дав, типа, йому друг дав, оце, знаєте, оце колись Діфлозавра, оце Rainbow, типа, не з машини, а коли можна було вибити оце Rainbow яйце. І коротше, він тупо взяв і дюпає, бо в нього воно преміум, вони донатери в нас. І вони тупо беруть так дюпають. Ну я не знаю, ну я не люблю таких дюперів. Ну, тут я збираю мутацію. А, sorry, Клауда чуть не пшикнув. Спрей. Угу, А, я просрав останній спрей, ну ладно. Нічого, ніде не було. 24 мільярди, лише копійки. Уху, вуху, хел, спрей. Зараз оцьому. О, надо оцьому не надо, а оцьому челіку надо один десь. Давайте йому один ква. Q, QA. Ну я не знаю, ну бо то що. Да, це він. Бо то що вдруг йому не хватить там на цей сплінкер, якщо він там буде. Ну, на Грандмастер. Де? Цей. Lucky 16. А, не, не. Ну, якщо тут там більше дам. QA. For you. I blow a rocky rich. Він тепер багатенький. Він тут вже був тут, десь отут десь. І став отут. Як вам таке? Ну-ка, що він на ФК? Даже чесно не напише. Ля криса, тупо став АФК, типа нічого не розуміє, такий раз тепнувся. А, скажу, мама, да. До речі, дивіться. Коротше, чел, мій друг хоче, коротше, моєму другу теж дати Candy Blossom. У нього є такий, отакий десь, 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 десь. Не цей, не цей, не цей. Оцей. Він стоїть 80 трильйонів.
Він, коротше, хоче моєму другу дати. Ну, я стою біля нього різко, тако бам, як скала. Типу, бам, тако стою, і він мені дає. Я приймаю такий, кажу: "Спасибки". Він такий: "Юр, ти прийняв?" Ну, мій друг, типа. Він каже: "Так ти мені навіть не давав". А хто його прийняв? Він такий: "Дай, дай, дай, дай". Він мені десь так 20 хвилин казав. І сам, я йому нічого не гадав. Боже, 80 трильйонів на халяву. Це що ще? Це 5. Це 0. Оце такоферм. Це саме найбільше мій такоферм. Це з грандмастером. Я не знаю, я easter egg хороню, бо то, що в мене його ніколи не було. Пашаріне тома тома, а тома тома, пошаріне тома тома. У, оце що за херня в мене є? Це, якщо б це було Rainbow, воно б стоїло трильйон. Я кажу, воно дуже дороге було. А так воно копійки стоїть. Пошаріне тома. Ай, my God! Це 30 мільярдів. Може, він мені щось хоче написати? Тісмо. Тошаріне тома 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 тома. Тошаріне тома. Якщо що, оцей скін, якщо ви за команду grow a garden. Ну, я на цьому передився за Grow a Garden, бо я був на тинкуш. Отут, типа. Отак. Все, я тепер новий горох. А що буде реально, якщо таке то коштувати? Ух, нема. Ну, якщо б мій нік тут ще б насвітився. Так. Так, тік, так, тік, так. Хто? What a Sigma? Зоопарк for spray. <laughs> Ха-ха-ха. No. Томатіма, томаті. До речі, я, коротше, купив отута. Була супер сіт в соті. Просто з першого Elder Strawberry золоте. Ну-ка, що буде, що? Що буде, що оце все знять з зірочок і продать? Мене вообще хоч на один, ну, на хоч отута поміняється. Типа хоч отута, отута. У мене питання таке.
Саме найбільше. Elder Strawberry. Ні, ну це велике, це велике, це велике. Ну не на саме найбільше, але велике. French фрунч, French фрун. Артем. Артем. Go trade, go trade. Go trade. I give for you. I give for you 2 QE for French. Так, скидаємо. Угу. Так, де ти? I'm blonde lucky rich. Ну, зараз, може, з челіком затрейдимося. Ой, ні, це не то число. Це не то. Та. I blow lucky от стільки. Ну, не то. Такі 20. Ой, це уже скільки. Отак. Ура! Give напишу. Give. Not you woman. Не даже з такого бабла не я. А чо? Give? Give. Ну боже, воно тупе. R. R. T. Give. Фре. Оцього челіка надо добавить по приколу. French. Fru. Free.
Вроді як так. Чи як? Ух, якщо я. Give. Зараз пишемо. Хоч би він не тупой. Give. Free. Free. P. This. This. Почекайте. Що? Ні, Домініка! Ні! Іди. Ні, яких нема ням-ня. І так, друзі. Це чучело вийшло. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням. Ням-ням-ням. Ну, оцей нубік хоча б. Ага. Golden News Born. Ну давай, бий мене, бий, давай, що ти мені зробиш, а? А? Що ти мені зробиш, малявка? Що в нас? Ну, якщо то кидайте трейди, заходьте, що то там до мене. Ось мій нік, кидайте в друзі. У мене T-Rex, Golden Goose, отакий бронтозавр, ось такий Golden, Діфозавр на 3% ароматик, Капібаріні Кобареліна. Ну, коротше, оці всі пети. Ще є ароматик Молс. Моля. О, нічка. Буде імбово, що зараз буде ще цей.
Мама.
Нема мами.
Мама.
Мама в туалеті. Повірила. А це що? А! Чекайте, це мені надо це. Погнали.
B B B B Or
Let's go! Паші барі!
Or leave.
Паші баші баші!
Or leave.
Баші баші!
Or leave.
Ні. Баширіна тома, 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 тома.
Olive, bean,
Олів. Можна один стак поставити. Тако. Ну. Паркаля ще на всякий. Добре, друзі, на цьому будемо закінчувати і всім пока!